Привіт! Від серії Half-Life мене неочікувано перемкнуло на Far Cry. І почнув з моєї найулюбленішої частини. Суб'єктивно, вона для мене найкраща, бо саме вона стала першим Far Cry мого дитинства. Хардкорним, нещадним. Але не дивлячись на це, кожен раз, коли я у нього заходжу, я відчуваю себе
Все душевно, по-домашнему.
Ну, погнали, подивимось, чи стала гра ще приємнішою з роками як вино, чи все ж таки підцвіла через проблеми сумісності з сучасними системами. Зустрічають нас доволі красивим, хоч і з шакальною якістю роликом, у якому, якщо не читати Вікіпедію, ні хріна не ясно. Якісь мужик і баба, баба поїхала кудись, у мужика шмальнули з РПГ, лава, потвори, солдати, граната. Коротше, давайте по-нормальному. Є такий собі Джек Карвер, колишній спецназівець, зараз у відставці, здає яхти у оренду. Одну з них орендує журналістка Велері Константин і разом з Джеком пливе до островів Кабату, де вона їде по своїх справах, а Джека заганяють у кут найманці, які його засікли. Що там робили найманці і що за потвори з заставки? Давайте розбиратись. Джек прокидається у якійсь каналізації, і, на жаль, тут не лігво черепашок ніндзя, а лише бункер японців часів Другої світової. Нас трохи вчать керуванню і дають помилуватись видами. На нашому шляху перший головний гад – Кроу. Застаємо ми його якраз у момент, коли він віддавав розпорядження щодо головного героя. Ну, в принципі, зрозуміло які. Тож тихенько обходимо його і знаходимо комунікатор, через який з нами зв'язується дехто Дойл.
Are you there? Pick up the radio if you can hear this.
Дойл на нашій стороні і хоче допомогти нам відшукати Велері, тож дає перші вказівки – озброїтись і одягти бронік.
I know you're there. I've been tracking you since you and Val arrived. I'm the guy who's going to tell you how to survive.
Так і робимо, і нарешті виходимо на вулицю. Види прекрасні, іншого від цієї гри й не очікуєш, але милуватись ніколи, бо прямо по курсу у нас перший табір найманців.
Hey, some good news. I've taken you off my fortunate list. I suggest you search the hut and the weapons equipment.
Стріляти у цій грі вже вкотре за свої ролики, повторюсь, дуже приємно. А спецефекти, кривавість і непоганий штучний інтелект додають цьому шарму. Знаходимо тут М4, першу автоматичну зброю у грі, яка б'є доволі точно на великій відстані.
Now I can supply you with a bearing marker. Should give you a rough idea of where to go.
У найближчій халупці нас знайомлять з важливою механікою – бінокль, завдяки якому можна відмічати ворогів на своєму радарі.
Everyone on the island has locator signals that you can track using the mountain.
Ну і якраз на сусідньому острівцеві є табір найманців, де ще й М4 є можливість випробувати. Я це місце завжди проходжу по одній схемі. Виношу чувака на вишці у заростях, а потім потихеньку викошую усіх, хто збігається на шум. До речі, при будь-якому кіпіші найманці намагаються підняти тривогу, при якій явиться гелікоптер з охороною і кулеметником.
Зачищаємо табір і рушаємо далі, у бік авіаносця часів Другої світової, на якому мають тримати Велері. І так як локації у грі дуже великі, без транспорту нас не залишають. А щоб не було нудно, на цей транспорт ще й закріпили кулемет. А на пляжі я взагалі відхопив у найманців джип, на який прикріплено ще й гранатомет. Власне, доїжджаємо до авіаносця і пропливаємо у діру в його борті. На місці Джек скиглить, що застряг тут, але Дойл каже, що йому треба вибратись на верхню палубу авіаносця і відшукати сліди Вел. Звісно ж, видиратись нагору доведеться крізь набиті найманцями коридори, і з одного з них підбираємо Пі-90, один з найсильніших стволів у грі. До речі, шутер доволі хардкорний, адже гра постійно намагається вас якось підловити і поставити в незручні умови бою. А ось на цьому моменті, гадаю, усі вперше пригорали, адже понапхали тут найманців в усі щілини. І на дах, і сюди. До речі, завдяки цьому челу я зможу продемонструвати вам, як реалістично була зроблена кров у воді. А тепер найкращий баг усіх часів і народів. Знаходимо якийсь КПК, на якому нам вперше показують винуватця усього замісу, доктора Крігера, який, за його словами, знайшов ідеальний архіпелаг для своїх дослідів, яких саме ми дізнаємось далі у грі. А Велері, судячи з усього, відволокли до якогось бункеру, тож продовжимо свій шлях. Тут у нас ще один момент, на якому всі в дитинстві горіли. Я помстився за себе і за вас. Ну, ладно, гадаю, настав час сказати те, що футажі я записую на складності складно, а не на максимальній. Інакше усе, що ви бачили б, то стіни та кущі, бо на максимальній складності гру по-іншому не пройти. Ну, поки я гомонів, палуба зачищена, і ми на моторному човні пливемо до наступного острову. На місці Дойл пропонує нам підірвати величезний радар, для того, щоб у найманців зник зв'язок, і вони трохи пометушились, а ми їх перерізали. Базару нуль. До речі, про кущі. Насправді це одна з найімбовіших речей у грі. Адже, якщо ви знайшли якийсь достатньо густий кущ, то вас там не помітить ніхто. Єдине, що може вас спалити, то це якщо ви кинете звідти гранату. А так то ви можете пройти за допомогою них майже будь-яку локацію. Вибиваємо перший табір найманців і пливемо на бойовому катері до другого. А там на нас чекає зброя, яку варто тягти з собою до кінця гри. Гвинтівка Барет. Звісно, коли ми тримаємо її у руках, персонаж пересувається як вагітна черепаха. Але повірте, вона ще багато де знадобиться. А ось у цьому бункері можна знайти зброю, без якої не обійтись на максимальній складності – МП5 з глушником. Звісно, по дамагу вона нікчемна, але при тому майже безшумна, і якщо вміло роздавати хедшоти, то буде дуже доречна. Ну, власне, от ми вже й дійшли до радару. Найманців тут хоч сракою жуй, але врешті розправившись із ними, проблеми не закінчуються.
Двері, які ведуть до кімнати управління, зачинені, і ми маємо протриматись, поки Дойл намагається їх відкрити. Тут ще, до речі, лежить гранатомет, абсолютно незручна і не маюча сенсу зброя. На заваді нам стане катер, який обстрілює кулеметне гніздо з гранатомету, і пару гелікоптерів з піхотою. Врешті двері відкриті, і ми проникаємо до кімнати з купою моніторів, на яких віщає Крігер, і каже, що деякі його піддослідні не піддаються контролю, тому він ввів їм своє ДНК. Вбиваємо охоронця, забираємо ключ-картку і завдяки ній відчиняємо склад з припасами та вибухівкою. Закладаємо її на генератор і валимо якомога швидше. І так, рівень Пірс.
No, but I move real fast when people are shooting at me.
Тут нам демонструють літальний засіб – аероплан. Навчитись керувати ним не дуже важко, але в дитинстві я взагалі не розумів схему і ніколи цим не користувався. Власне, ціль цього рівня – дістатись до того самого пірсу, з якого Дойл підкине нас ближче до місця розташування Вел. Можливо, хтось вже задався питанням, хто ж цей загадковий помічник, але ви почекайте, трохи згодом дізнаєтесь. Попереду у нас черговий табір, на якому є великий склад. Дойл пропонує підірвати ще й його, щоб відволікти найманців від вибуху радара, що навіть головний герой не лишає без коментарю.
So, you're telling me to blow something up to divert their attention from the other thing I blew up. Brilliant.
А ось вам приклад блискучого використання МП5. Ну і от той самий табір. Упускаю подробиці відстрілу його населення, але, скажу чесно, локація потна, як мінімум через те, що тут дуже чітко видно одну з головних проблем гри. Вас бачать через стіни будівель. Я гадки не маю, чому так і що це за хрінь. І було б це не так страшно, якби вони не могли крізь них вас прострілювати. Дякувати розробникам, ми можемо прострілювати у відповідь, хоч і не так влучно. Нарешті їдемо з цього пекла, і ось той самий пірс. Перш за все, треба його зачистити, що я успішно і роблю. Дойл прибуває і наказує нам заховатись у багажник, адже всюди чатують найманці, і якщо вони помітять нас, то застрелять обох.
You must be dead. How'd you know that? I've been expecting you. Don't fuck it up.
Висадив нас Дойл на одному з найкрасивіших рівнів гри. Цей острів під зав'язку набитий ворогами, але як таких проблем не виникає. І ми проходимо до станції фільтрації води. Бачимо катсцену, у якій на чувака вистрибує якесь чудовисько. На щастя, воно було у цій печері лише одне, і різко кудись поділось.
What?
Вирізаємо всіх охоронців і підіймаємось до комплексів переламного моменту всієї гри. Адже на наступному рівні гра якось неочікувано перетворюється на горор. І в дитинстві я нереально срав з цієї локації. Але тепер... Коротше, от ті самі піддослідні, про яких казав Крігер. Це трайгени, мутовані мавпи. Стрибають далеко, б'ють боляче, а їхні жирні екземпляри витримують якусь нереальну кількість куль.
Пиздимо машинку і їдемо до бункерної лабораторії, у якій тримають Велері. Проникаємо на її територію знову за допомогою вибухівки і опускаємось вниз. Дойл каже, що на нас там вже чекають.
Know it or not.
Але від цього насправді нічого не змінилось, і на вході усі отримали на горіхи. З одного з них підіймаємо дробовик Джекхаммер, найефективніша зброя для ближнього бою, а також проти мутантів. Ще у лабораторії можна побачити вирізаного мутанта-прародителя.
What the heck is that? What do you see? I have absolutely no idea.
А зараз я вам покажу силу дробовика. Ну а так то більше в лабораторії нічого цікавого і не було. Так що промотаємо до моменту, де Джек ледь встигає за гелікоптером, на якому Вел збиралась кудись доправити. Але поки він туди заліз, діваха сама прекрасно з усім впоралась і, ніжно впустивши нас у вільне падіння, стрибнула й сама. Випливши на берег, вона заявляє, що працює на ЦРУ разом з Дойлом.
You could have mentioned that back in I thought I'd get some lucky.
І разом вони хочуть накрити проєкт Крігера. От саме тому Дойл і вів нас крізь усю гру.
You had me checked out.
На цьому острові Амулонг Дойл вирішує, що прекрасною ідеєю буде
And the first thing you can do to help is take out that regulator.
Right, I'll do it, but I want to know what's going on there.
звільнити мутантів, щоб влаштувати диверсію. Для цього Джеку необхідно відключити регулятор.
We'll meet at Krieger's main archives after we destroy the regulator.
Після всього цього можна буде знову об'єднатись з Вел. По дорозі туди Дойл каже, що десь у таборі найманців лежить прилад нічного бачення з тепловізором. Зачищаємо табір і ось цей ПНБ. Ця штука ще не раз врятує нас, а інколи без неї буде взагалі ніяк. Тож, проїжджаємо крізь джунглі, наповнені найманцями і мутантами, і таки опиняємось біля регулятору. Скажу відверто, я вперше в житті пройшов його штурмом, а не стелсом. І було це, певно, аж надто легко. Вбиваємо головного техніка і роздивляємось його схеми приміщень. Коли вони стають нам відомі, рушаємо всередину. Тут абсолютно нічого не відбувається, я зовсім не той, хто тільки що завалив водія цієї вантажівки. Всередині самого регулятора треба повернути три вентилі. Хрін зна навіщо. І далі треба прорватись крізь елітну охорону, з яких нам дропається АГ-36, з тупорилим гранатометом, користі з якого як з гуся води. Знищуємо пульт керування, і от єдиний момент, де цей гранатомет реально допоміг за всю гру. Переходимо на наступний рівень, і нам показують ролик, з якого стає ясно, що повстання мутантів таки відбулось. Ну і також демонструють нові їхні види, з якими ми познайомимось ближче невдовзі. Рівень, в принципі, нічого особливого не уявляє. Лазимо по купі вентиляцій, стріляємо найманців у однотипних коридорах і знайомимось з тими самими новими видами, першим з яких стає товстун з гранатометом. Ні, справді його так і звати. В кінці рівня я прямо як у ролику по Opposing Force вирішив не влізати у сімейні розборки і просто дав звідти драпала. А от на наступному рівні нас вже й зі швидким трайгеном познайомлять. Його прикол в тому, що він постійно змінює позицію височенними стрибками і дуже мітко стріляє. Нам треба прорватись в архів крізь це місиво, і напевно сам рівень був набагато важче, ніж прорив усередину, бо я зумів усіх там покласти здалеку, не піднявши при цьому тривоги. Тож набираю купу халявної амуніції і йду всередину.
В архівах зустрічаємо останній новий вид – невидимок, яких можна побачити лише за допомогою тепловізора. Найбільша складність цього рівня – це, напевно, заміс з елітними підрозділами Крігера, у складі повністю підконтрольному їм. Одна помилка і тобі кінець. А просто пройти повз не вийде, адже на одному з трупів лежить картка, завдяки якій можна пройти далі. До речі, тут єдиний такий оригінальний перехід на наступний рівень. Та й початок наступного теж здивує, адже на нас натравлять одразу два товстуна. І повірте, ви не захочете зіштовхнутись з ними на такій близькій відстані і з таким скудним арсеналом. Втекти теж не так просто, адже на виході з цієї пастки кімната, у якій теж ідуть бої з невидимками. На щастя, я таки розгріб це лайно і не лишив здорованів без помсти. Ще на цьому рівні можна знайти інкубатори, у яких вирощують цих громил. Ну а в кінці гра ставить нас у максимально некомфортний бій з мутантами по пояс у воді. Прорвавшись крізь них, нарешті рятуємо Вел. З нами зв'язується Дойл, який каже, що Крігер встановив випромінювачі електромагнітного поля, крізь яке неможливо зв'язатись із зовнішнім світом, і Джеку знову треба їх підривати. Власне, це ми й робимо на дуже довгому рівні, у якому ще й автозбереження розташовані за півгодини одне від одного. Коротше, знаходимо тут вибухівку і підбираємо заміну штурмовій гвинтівці OICV. По влучності вона може трошки й програє, але що стосується шкоди, то перевага на її боці. Підриваємо усі випромінювачі, але цього виявляється замало. Адже хитрожопий Кроу заховав ще один на кораблі, тож рушаємо підірвати ще й його. Кроу це, звісно, так не залишає і прилітає надерти нам сраку. Але я то знаю лайфхак, і замість битви на тонучому кораблі я просто розстрілюю покидька з кущів. Нечесно, скажете ви, а ви самі спробуйте вбити його в умовах, які пропонує гра. В останній момент той вистрибує з гелікоптеру. І Дойл, який підплив за нами, вирішив, що Кроу тепер корм для акул, тож не вбиває його і забирає Джека. Рівень катакомби, напевно, найхардкорніший, притому спочатку наче нічого особливого. Треба відшукати КПК, завдяки якому треба вимкнути центр зв'язку. Але для цього ми маємо опуститись у ті самі катакомби. І всередині... Це суцільне місиво з мутантів. Вони всюди, їх багато, а приміщення, у яких ви з ними б'єтесь, це суцільні коридори, до того ж зі стелею, яка тримається на соплях. Дістаємо КПК і валимо звідси. Ну, ріка – це взагалі мегадрайв рівень, крізь який можна пролетіти на катері, що робить його одним із найшвидших. І я дійсно відчув великий кайф, що мені не доводилось ставати на кожній засідці, а тупо розстрілювати їх з кулемету і збивати гелікоптери. В кінці купа найманців разом з Кроу, який вплав дістався сюди, вже очікує нас, і я, наче привид джунглів, поклав їх усіх. Коли помирає останній, ми підходимо до трупа Кроу, якому якраз дзвонив Крігер, і обіцяємо йому близьке знайомство вже незабаром. З трупа, до речі, можна підняти кулемет, найпотужніша зброя, яка використовує калібр штурмових гвинтівок з цієї гри.
Знищую центр зв'язку і зустрічаю з Вел. Вона разом з Дойлом прочищає нам мізки про те, що треба знищити головну фабрику, яка виробляє цих мутантів. Інакше, якщо вони виберуться з острова, це добром не закінчиться. Це, до речі, при тому, що мутанти у цій грі не вміють плавати. Але припустімо, що деякі екземпляри можуть скористатись човнами. Тож для знищення фабрики нам треба викрасти ядерну боєголовку, але спершу за нею ще треба проїхати. Тож у найближчому таборі крадемо джип і... О господи, очі б мої цієї поїздки не бачили. Як я вже казав у ролику по метро, мене подібні моменти виморожують, коли головний герой перетворюється на срану турель. Адже в жодній грі, в яку я грав, це не було добре реалізовано, як власне і тут. Не поїздка, а суцільне задрочування спавну ворогів. Врешті поїздочка закінчується, і по дорозі до боєголовки мушу відмітити, що вороги ігнорують нашу супутницю, рівно до моменту, поки не побачать нас. А до того вона може хоч впритул до них шмаляти, їм все одно. Ну, власне, боєголовку разом з пристроєм для її встановлення ми знайшли, тож рушаємо на фабрику Крігера. А ні, я просто не міг пропустити цю агітацію вступити до солдатів. Ну, тепер погнали. Ось і вона. Прориваємось всередину крізь купу м'яса. Саме м'яса, бо після того, як ти отримуєш кулемет, вороги інакше просто не сприймаються. І дістаємось до місця ідеального для закладки. За порадою Дойла вколюємо собі сироватку, яка допоможе не заразитись мутагеном. Ну і поки Вел возиться зі встановленням боєголовки, нам треба її захищати від напираючих найманців. Коли справу зроблено, ми героїчно звідти тікаємо, але вибухова хвиля зачіпляє головних героїв, і вони вирубаються. За час, поки ті спали, Крігер встиг обох перенести до гелікоптеру і, виказавши Джеку типовий монолог суперзлодія, екстрено висаджує його з гелікоптеру прямо на забитий мутантами острів і скидає навіть нам зброю – емку з 10 набоями, якими я так і не скористався. І майже безпаливно допливши до розбитого гелікоптера, знаходжу там комунікатор, через який нас вже кличе Дойл. Вел діставили до головної бази Крігера, розташованої у жерлі вулкана. Нам, власне, треба піти туди і надерти йому сраку. Тож, розчистивши шлях за допомогою кулемета на борту цієї посудини, йдемо далі. І коли заходимо до складу, виявляється, що головний герой таки заразився мутагеном і скоро перетвориться на мутанта. Дойл каже, що сироватка може бути у Крігера, який теж заразив себе. Тож нарешті, взявши більш-менш нормальну зброю, летимо на баггі, прямо до вулкану. Вирізаємо охоронців біля входу, і ось фінальний рівень. Спершу нас чекає кімната, набита елітними солдатами Крігера, а у наступній і сам він, вже мутований. Падлюка дуже живуча, а до того ж він ще вміє стрибати і йти в інвіз. Але картеч в'їбало заспокоює кого хочеш. І у катсцені на останньому диханні він повідомляє, що, по-перше, заразитись мутагеном через повітря неможливо, тільки за допомогою ін'єкції. А по-друге, жити героям лишилось годинку. Після однієї шокуючої новини тут же ще одна на додачу. Дойл виявився зрадником і спеціально примусив героїв колоти собі мутагени, бо він хоче представити їх як піддослідні екземпляри правительству, на яке він і працює. Джек, звісно, не здається, відносить подругу на яхту і рушає дерти всім сраки.
Попереду непроста секція. На щастя, її полегшить арсенал, у якому зібрані всі екземпляри зброї і купа патронів. У жерлі на нас вже чекають товстуни і швидкі трайгени. Особливо напружують перші. Покінчивши з ними, підіймаємось наверх. Там на нас вже чекають залишки елітних найманців. Ну і власне Дойл. Напевно, битва з ним буде непроста.
Well,
Перед смертю він продовжує молоти щось про правительство, але Джеку вже начхати. Тож він хапає антидот і біжить назад до Вел. І так, обидва, врятовані від мутації, нарешті покидають це пекельне місце. Дякую за перегляд. Нагадую про вподобайку, підписку та дзвоник. Також обов'язково скажіть, чи хотіли б ви побачити другу частину Far Cry, або краще переключитись на щось ще. Ну а на цьому все. Мирного неба вам, слава Україні, підтримуйте ЗСУ і до зустрічі!